Пані Тамара з чоловіком щомісяця приходять до аптеки, аби придбати медикаменти для лікування очей. За можливості обирають препарати за національною програмою «Доступні ліки».
У нас є проблема вдома з очима в чоловіка, і ми купуємо дуже часто ліки від, для очей. Три препарати беремо, тисячу гривень виходить на кожного місяця.
Як ви вважаєте, такі державні програми могли б допомогти людям, яких от є такі захворювання?
Ну, само собою, то добре би було, якби можна було купувати трошки, ну, хоча б трошки дешевше. Ми вже пенсіонери, і взагалі-то хотілося б, щоб ліки можна було доступні купувати.
З першого серпня уряд значно розширив доступні ліки. За програмою додали понад тридцять нових діючих речовин, включаючи комбіновані препарати для лікування серцево-судинних, ревматологічних, неврологічних, ендокринологічних та очних захворювань.
З дві тисячі сімнадцятого року відкрилася в Україні програма реімбурсація «Доступні ліки», по якій доступні препарати в основному серцево-судинного характеру, далі препарати для лікування бронхіальної астми, лікування цукрового діабету другого типу. З першого серпня розширюється ще більше ця програма «Доступні ліки», і в неї ввійдуть ще декілька препаратів. Препарати сечогінного характеру, торасемід, індапамід, для лікування в основному серцево-судинного хворих, препарат ще один для лікування гіпертензії.
До програми вперше включили й ліки для вагітних жінок, зокрема препарати для профілактики анемії, вітаміни, а також медикаменти, що підтримують здоровий перебіг вагітності.
Майже всі вагітні мають анемію, тобто препарати заліза і фолієва кислота – це є препарати, котрі лікують анемію не тільки у вагітних, але тепер у реімбурсацію входять препарати, які для лікування є вагітних. Препарати заліза коштують приблизно триста гривень плюс, фолієва кислота в межах двадцять-вісімдесят гривень, недорога. Остаточного рішення ще немає, скільки буде, чи буде з доплатою, чи буде безкоштовно.
На сьогодні програма налічує понад шістсот торгових назв лікарських засобів та медичних виробів. Отримати лікарські засоби можна за наступним алгоритмом.
Для того, щоб виписати рецепт, потрібно піти до лікаря, або сімейного лікаря, або до спеціаліста, виписати електронний рецепт, котрий прийде на телефон, прийти в аптеку. В аптеці фармацевт відкриває і дивиться, який препарат призначено по міжнародній класифікації, і пацієнт може вибрати із того переліку або препарат, який є безкоштовний, або препарати з невеличкою доплатою.
Також з жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року список засобів поповнять ще більше препаратів для пацієнтів із неврологічними порушеннями, зокрема епілепсією, а також розширять список медичних виробів для пацієнтів з онкологічними захворюваннями.
З першого жовтня програма доступних ліків буде розширена препаратами для лікування онкологічних хворих. Це будуть препарати енземестан, летрозол і тамоксифен для лікування раку молочної залози. Для е, наших переселенців українських буде затверджена програма у дев'ятнадцяти країнах Європи. Можливо, що буде і в Америці, як, аби вони могли вибирати препарати, які були їм призначені в Україні за кордоном. Препарат буде виписаний в електронному вигляді, де вони прикріплені до якогось сімейного лікаря, вони там можуть отримувати рецепт і отримувати його потім за кордоном.
Реімбурсація медикаментів здійснюється в аптеках позначкою «Тут є доступні ліки». Лікарські засоби відпускаються безоплатно або з частковою доплатою за є-рецептом, а саму вартість ліків повністю або частково оплачує держава.